Привіт! Тема сьогоднішнього уроку – як поєднати грудне вигодовування чи штучне вигодовування і прийом їжі. Грудне вигодовування, наголошую, або його заміна штучне вигодовування є основною їжею до року. Ми пам'ятаємо, що прикорм – це спосіб познайомити дитину з дорослою їжею. Тож ми продовжуємо годувати грудним вигодовуванням дитинку на вимогу. А сумішшю так, як і годували раніше, так як ви це обговорювали з вашим педіатром, або так, як ви бачите за потребою дитинки зараз є. Процес введення прикорму дитинки, дитинці – це тривалий процес. І згодом дитинка зрозуміє цей ланцюжок. Я голодна, я можу задовольнити цей голод цією їжею. І ви помітите, як потім дитинка е, зменшить свої потреби вживати грудне вигодовування або штучне вигодовування. І це стається зазвичай близько десяти-дванадцяти місяців. У нас це був період близько десяти місяців. Е, у Вови повністю Г В відходило на другий план. Я тоді боялась дуже, бо всі ж кажуть, що до року не можна, щоб Г В витіс... щоб їжа витіснила грудне вигодовування. І я хвилювалася на цей рахунок, але не треба було, тому що це нормально абсолютно. І Вова тоді просто їв, не пам'ятаю, скільки він спав, здається, тричі на день він тоді ще спав. Тричі на день у нас залишалось Г В, два сна і один на ніч, все. І він чудово їв три прийоми і був готовий до перекусів, але я тормозила цей процес, бо ж тоді всі рекомендували тільки після року вводити, не дай Бог, там з'явиться якийсь перекус. Словом, ні, це дуже індивідуальний процес і може бути так, що з десяти приблизно місяців дитинка вже буде готова зменшувати кількість грудного вигодовування або штучного вигодовування і поступово вже заміняти ними їжу, їх їжею. Можливо, ви могли зустріти, встрі... <laughs> Можливо, ви могли зустріти рекомендацію, що Г В ми пропонуємо за тридцять хвилин до прикорму або і за тридцять хвилин після прикорму. Але це Вибачте, повний бред. Тому що, ну, це суперечить годування за вимогою, це раз. По-друге, як мама має пояснити дитинці, зачекай півгодинки, зараз я тобі приготую прикорм, і потім ти будеш їсти. Це просто повна протилежність того, як має бути. Тому що навіть якщо і вийде нам зробити так, що дитина буде чекати, вона за півгодини, шестимісячна дитина, семимісячна, зголодніє так, що вона буде просто роздратована. І е, тоді їй вже не треба буде ні той прикорм взагалі. І якщо ми все ж таки продовжимо їй пропонувати той прикорм, настрій зіпсується у всіх, бо дитина буде просто плакати, просити у вас їсти, бо в неї ще не сформоване розуміння, що це їжа, якою я можу насититись. Тому перший час прикорму е, немає нічого спільного з голодом. Ми годуємо дитинку за вимогою. Якщо так сталося, що дитина півгодини тому їла і зараз у нас прикорм, чудово. Якщо ви готуєте зараз прикорм і дитина вже там не може дочекатись, поки ви приділите їй увагу і просить вас дати їй сісю, дайте, бо коли дитина буде сита, вона буде готова пізнавати цей світ і досліджувати їжу. Ось, ось це взагалі правильно і має бути так. Е, прикорм – це час для ігор, і для того, щоб чомусь навчитись, дитинка має бути сита. На початку дитинка навіть не здогадується, що їжею можна заповнити свій животик. Тож, якщо вам здається, що дитина голодна, а ви збираєтесь сісти за спільний стіл, погодуйте її, і краще хай вона вже буде сита і готова їсти цей прикорм. Якщо раптом ви погодували дитину і бачите, що вона вже сонна, бо часто так буває, що після сісі дитинка хоче вже там десь прикимарити, поспати, нічого страшного не буде в тому, щоб запропонувати їй їжу пізніше. Це так, ми пам'ятаємо, що нам важливо е, графік, але це, ну, не треба над цим трястись, і тут важлива мамина гнучкість підлаштуватись вчасно під потреби дитини.
Зацікавленість їжею у дитинки перший час буде непередбачуваною. Енні дні дитинка може цікавитись їжею, вона може залюбки там нею і погратись, і до ротика щось донести. А наступні дні вона може просто не хотіти це робити. Вона може хотіти просто мамину сісю або пляшечку з сумішу, з сумішю. І це абсолютно є нормальною. Ми не наполягаємо на тому, щоб дитина їла, бо так відбувається цей процес навчання. Можна прирівняти його до якоїсь іграшки. В чотири дні дитина може гратися якимось паровозиком і, чи відкривати ту контрастну книжечку, і це окей, а на п'ятий день вона не захоче. У кожної дитинки свій темп і свій е, природній процес розвитку. Так відбувається м- саме природній процес розвитку, коли дитинка робить два кроки вперед, один назад, і це нормально. На цьому наш урок закінчився. Переходимо до наступного. Якщо є питання, нотуємо.